Визнати Воловика Сергія Павловича винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у вигляді трьох років обмеження волі.
Так, ви все правильно почули. Харківський суд визнав винним працівника Т Ц К, який побив учителя. Три роки обмеження волі. Як на мене, це дуже м'яке покарання. Цей герой заслуговує на значно суворіше покарання, але його все-таки вдалося притягти до відповідальності. Його ім'я зафіксоване в рішенні суду. Він ніби засвітився і вже нікуди не втіче. І це наша з вами маленька перемога. Але які ми маємо зробити висновки, завдяки чому це стало можливим? Бо багато хто мені пише, що всі вони уникнуть покарання, люди зневірені, але я кажу, що це не так, і ця справа це доводить. Але що нам всім потрібно для цього робити? Я вже неодноразово говорив, потрібно залишити якомога більше слідів про їхні протиправні діяння. Фіксуйте і знімайте на відео кожну протиправну дію працівника Т Ц К та поліції. Фіксуйте і запам'ятовуйте їхні імена, номера жетонів, посаду, звання і так далі. Обов'язково потрібно скаржитися. Навіть якщо це нічого не дає, пишіть скарги письмово, телефонуйте на гарячі лінії. І кожній їхній дії потрібно надавати максимального розголосу. Саме завдяки розголосу і офіційним скаргам ця людина опинилася на лаві підсудних. Так, багато хто з них поки що уникає покарання, але це поки що, і ми притягнемо всіх до відповідальності. Особисто я готовий присвятити цьому все своє життя, щоб кожен, хто вчиняв злочини проти е, цивільних, був покараний. А зараз дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, а також YouTube канал. Там також є актуальна інформація.